Признайся собі, що тебе болить. Не треба вдавати, що ти кремінь. Буває в житті слабкості мить, та це не значить, що ти нікчемний. Це значить, що серце твоє живе, що просто зараз хочеться ласки, що ти людина і ти живеш. Не забувай про цю річ, будь ласка. Дозволь собі плакати, це нормально, не треба боятись, що скажуть люди. Вони завжди знайдуть щось аморальне, на те вони люди, на те вони люди. А ще будь чесним з собою завжди. Ти знаєш, насправді це надважливо. Шукай свої цілі і просто живи. І все ж, хоч іноді вір у диво. Не забувай, що коли впадеш, завжди є сили піднятись знову. У цьому світі немає меж, крім тих, що видумані тобою.